Да, пока не буду.
Дорогої дніпропетровської влади, яка тепер розповідає про те, що це народні дружини, мітингувальники, що вони опинилися між... Ця інформація поширилася, але після того, очевидно, були проведені якісь перемови. Тому що от, е, коли ми запрошували пресу, чому саме тридцять четвертий канал? Це один із найпопулярніших каналів Дніпропетровську. Як це не дивно, в Дніпропетровську багато дивляться місцевого телебачення. тридцять четвертий канал тут е, безсумнівно тримає першість. І тому він дуже сильно впливає насправді то на думку громадськості.
Відкривають ворота ваші, вискакують, тобто міліція відкриває ворота, вискакують оті, ото бидло, вискакує, вискакує і нападає, доганяє ті, хто поближче є, тобто на наших, нападають і починають
Насправді то джерела всередині каналу нам е, повідомляли про те, що сьогодні у суботу о другій
Я на камеру не
бити.
особисто і
спілкуюся з вами. Якщо
А я не я без камери.
персонально
пусть уберуть.
Вас тоже заберуть, ми з тобою не знаю.
що вони мали говорити, про які, е, про які події вони мали розповідати. От на оцьому.